Ментальне здоров'я у фокусі. Турбота про себе та про інших. Дуже важлива інформація, тому що коли ми хочемо потурбуватися про інших, то нам потрібно пам'ятати, що в першу чергу нам потрібно турбуватися про себе, щоб у нас був ресурс для того, щоб ми допомогли іншим. Отже, як же виявити те, що стрес є в нашому житті, що він присутній і вже впливає на наше здоров'я, на ментальне, на фізичне, на психологічне? Отже, стрес дуже класно проявляється в тілі, коли постійно відчуваємо втому, напруження, ломоту і так далі. Також у поведінці погано спимо, плачемо, дратуємося, кричимо. Також можна побачити стрес в думках. Все погано, жодна емоція, думка не приносить радості. Так, в емоціях це переважно сум, страх, агресія, тривога. Так, і що ми можемо зробити? Отже, давайте зараз потурбуємось про себе, щоб ви могли потім потурбуватися про ваших діток, з якими ви працюєте. Отже, зараз у нас буде дуже класна вправа, вона весела, з дітками виходить дуже класно, тому що ця вправа схожа на маленького песика. Пам'ятаєте, що робить песик, коли намочила шерстка? Так, правильно, він дуже швидко тіліпає своєю шерстю, щоб скинути цю вологу з себе. Ми зараз з вами будемо те ж саме робити з нашими руками і ногами. Якщо ви сидите на стільчики, то, будь ласка, підніміть ноги так, щоб у них була змога трішечки вільно пересуватися в просторі. Отже, струси з себе стрес. Зараз ми будемо з вами активно струшувати. Ми можемо використовувати руки, ноги, голову. Клас! Я маю надію, що у вас ця вправа вийшла дуже класно. І зверніть увагу на відчуття в своєму тілі. Ось зараз в пальчиках, в руках, в, е, пішли такі мурашки. Вони дуже приємні. І вони ніби дійсно зробили наші руки і ноги трішечки легше. Отже, ця вправа «Струси з себе стрес» дуже класно е, впроваджується в роботі з дітками. Далі у нас є ще одна крута вправа, яку ми можемо використовувати. Це вправа камінчики.
Ми зараз з вами будемо концентрувати свої негативні емоції в наші кулаки. Ось один кулачок, ось другий кулачок. І я зараз стискую їх міцно, дуже сильно, напружуючи плечі, напружуючи спину. Я стискаю якомога більше і рахую до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух. Мені здається, що дійсно стало краще. А як вам? Ну, якщо у вас буде можливість, то, будь ласка, напишіть мені, мені цікаво, як у вас проходять ці вправи. Добре, з дітками цю вправу можна робити на рахунок п'ять-сім. Да? Чим старші дітки, тим довше можна використовувати дану вправу. І, звичайно, в турботі про себе ми будемо робити щоденник подяки. Якщо ви зараз самі себе запитаєте, а за що ви можете себе похвалити, за що ви можете подякувати собі? Тому що коли відчуваємо вдячність, то мозок виділяє дофаміни, да, гормони щастя, радості, і у нас покращується настрій. Отже, виявляється, нашому мозку взагалі без різниці, хто нас хвалить. Це будуть батьки, це будуть колеги, це будуть, <laughs> я не знаю, шанувальники, або ми самі. Тому от зараз, будь ласочка, проговоріть хоча б три моменти, за які ви можете подякувати собі. Я хочу собі подякувати, що так, дійсно, сьогодні моя робота завершилася, і я готова її презентувати. Я молодець, я собі дякую, клас. Так, а ви собі подякували? Якщо так, ви молодці, ви дуже класні. І я вам кажу, що все у вас буде добре, так, як вам цього хочеться. Дякую за увагу.